Це було надзвичайно приємне навчання. Я слухала, була присутня і все запам'ятовувала, багато записувала і розуміла, що мені, ну, тягне мене на ваші сесії.
Мені дуже зайшло Мар'яна Гевко, це було наше попереднє навчання, там в неї були психологічні навички, оці, каже, тілесне заземлення, хребет, ну оце, каже, мені пішло, я думаю, що найближчим часом навіть замість, ну, якихось рухавок, за чого ці речі можна використовувати з людьми.
Вже сьогодні говорили про пані Мар'яну, я також була дуже вражена, при тому, що якби емоційна компетентність, емоційний інтелект – це якби вважаю своєю темою, але вона багато дала таких практичних, дуже простих, але те, що вже колега говорила, що його можна легко використовувати і реально воно має ефект.
Дуже вдячна організаторам цього навчання за ті питання, які підіймалися протягом п'яти сесій.
Ну і питання резильєнтності, воно також для мене зараз є надзвичайно актуальним, якщо навіть говорити там про громади і все, що з громадами відбувається, як підтримувати громадські організації, громадські об'єднання.
Отримала корисну для себе інформацію, особливо те, що стосується профілактики емоційного вигорання.
Я дуже люблю такі навчання, мабуть, то після початку війни то мій ресурс.
Мені сподобався ритуал завершення роботи, який ми проходили, що дійсно я це робила, але не завжди. І тепер після закінчення роботи завжди буду робити ритуал виходу з цієї роботи і не переносити ці питання додому.
Ну, все сподобалось і про травму, і про вторинне травмування, і всі ваші вправи, і супервізія. Я вперше була на супервізії, ну, так дивилася, отримувала досвід, то дуже все цікаво. Сердечно вам дякую за вашу роботу, за те, що підтримуєте тих, хто допомагає іншим. Без вас би нам нікуди.